Ще раз доброго дня для тих, хто приєднався щойно. Ми зараз в студії «Hromadske арт», і ми запланували собі такий дзвіночок скайпом до етногурту «Фолькнери», які вже кілька місяців знаходяться в мистецькій експедиції, яка називається, це не перша експедиція, «Двоколісні хроніки». Цього разу вони поїхали з України до Австралії. І, власне, якби в них там є невеличкий творчий доробок, яким вони захотіли поділитися, і щоб вони розказали детальніше про свою експедицію, яка от, ну от, маршрут окреслений трохи тут на, на мапі, тобто це двадцять п'ять тисяч кілометрів на велосипедах за один рік вони планують проїхати. Але так як вони і музиканти, і творчі люди, вони, звісно, не просто крутять педалі, а збирають е, пісні, тобто займаються творчістю навіть по дорозі. Якщо в нас є вже скайп, ми можемо виходити і розмовляти з ними. Ярино, Вовчику, привіт!
Привіт, Катя, привіт.
Привіт.
Як ви там? Ви зараз в, в Ірані, я наскільки знаю, місто Ісфахан, так називається?
Так, але насправді Ісфахан – це так в Вікіпедії місцеві жителі називають місто Есфахан.
Ми... А, я спочатку ввела, насправді, в Гуглі Есфахан, але вивело, мені видалило і сказало Ісфахан. Ну, словом, я не встигаю за вами слідкувати, ви швидко пересуваєтеся, хоча ви на двох колесах лише. Розкажіть, будь ласка, так, ну, кілька слів про ваші творчі експедиції, яка це вже за рахунком вона, щоб наші глядачі не знають, скільки разів ви вже їздили.
Це, так, так, це ми вже їздили багато разів, це вже є шоста експедиція, і вона найбільша, тому що вона охоплює чотирнадцять країн, це майже півсвіту.
Ну, ми бачимо, да, мапу.
Так, майже півсвіту ми плануємо проїхати. От, і наразі ми в Ірані, це вже е, п'ята.
Це яка частина шляху?
Так, п'ята.
Ну, скільки ви вже приблизно?
Приблизно.
Понад чотири тисячі кілометрів, десь чотири триста чи чотири чотириста, щось таке.
Ага. Тобто це одна п'ята лише шляху.
А, та, та. А, хоча в нас уже в Ірані відпала одна країна, навіть не одна, друга під питанням, а, це Пакистан. Ми були в Тегерані в посольстві Пакистана, і нам посол не рекомендував їхати в Пакистан, тому що немає жодного безпечного кордону в'їзду з Ірану до Пакистана.
Угу. А вам потрібна віза, так?
І, і потрібна віза. Віза робиться дуже довго, мінімум шість тижнів, а в нас цих шість тижнів нема, тому а, зараз ми шукаємо способи, як добратися нам до Індії.
Угу. Ну, ясно. Як ви взагалі встигаєте за цими всіма візовими справами, ну, велосипедними, ну, ще й творчу, якби, частину експедиції підтримувати? То в чому?
Знаєш, Катя, ми завжди думали, що наші подорожі, наші велоекспедиції – це свобода, але коли починаються візові питання, то ти розумієш, що насправді це ніяка не свобода, всі ми обмежені кордонами, візами, і це трохи нас сковує, тому що, наприклад, Іран дуже цікава, велика країна і дуже різноманітна в кожному куточку. Але щоб охопити її всю, то треба не два місяці візу, як у нас є, а хоча б чотири місяці, щоб все побачити.
Угу. Угу.
О, тому от ці от візові штуки трохи так напрягають, <laughs> м'яко кажучи.
Ну, ясно. Ну, а все-таки розкажіть про, про ваш план стосовно от пісень, музики. Взагалі, ви зазвичай збираєте просто народні пісні, а зараз цього разу чимось відрізняється ваша так звана, ну, місія чи ваш план?
Так, так. Угу.
Так, цього разу ми поставили собі за мету створити альбом в цій експедиції, безпосередньо в експедиції. Тобто ми записуємо музику у власному виконанні і у співпраці з музикантами різних країн. От, зараз ми зробили...
Тобто ви, ви просто там на місці записуєте, ви шукаєте студію, чи як ви це робите?
Е, ні, в нас, в нас є своє влас-, власне обладнання. Тобто це дуже просте обладнання, але воно все ж таки у нас є.
Угу.
І зараз ми зробили лише одну пісню, це такий початок, це з іранським музикантом.
Угу. А, а як ви... Ми, ми подивимось потім кліп, ну це, власне, те, про що я казала, що ви хочете поділитися цим першим е, доробком.
Рогамі.
А е, як ви знаходите от е, цих людей? Вони самі якось зустрічаються вам на шляху, чи ви приїжджаєте в якесь конкретне місто і шукаєте музикантів?
Я б сказав, доля нам їх посилає, тому що все відбувається дуже, дуже стихійно, тобто це справа випадку. Рохама ми теж зустріли чисто випадково, навіть він нам сам зателефонував і запропонував зустрітися, от, і ми попробували пограти і...
Клас. <laughs>
і...
Ну, просто ми користуємося послугами міжнародного сайту Couchsurfing, якщо ти знаєш, я думаю, ти знаєш.
Звісно, знаю, так.
От, і ми давали запит в Занджан, місто в Ірані, хто би міг нас прийняти в себе на одну ніч. І е, вийшло так, що Рогам побачив це повідомлення лише через день, коли ми вже були в Занджані, і в той день ми вже хотіли покидати Занджан, але він нам подзвонив і сказав: ой, давайте зустрінемося, мені дуже цікаво з вами поспілкуватись, бо я теж музикант.
Угу. Ага.
Спілкування все вилилося в тиждень перебування в його хаті. Ми працювали, перше імпровізували, шукали.
І спілкування, і, і робота, так?
Так, ми відразу в перший вечір почали імпровізувати, намацувати, знаєш, точки дотику іранця і українця, і українців.
Угу.
І от колядка на Ж дуже гарно лягла на то все, що хлопці грали, і вирішили саме на цьому зупинитися. Потім ми почали записувати, Потім ми ще після того, як зробили запис, вирішили, а чого б не піти на біля, біля Занджана є місцеві гори дуже красиві.
На... Угу.
Ми вирішили піти ще туди і познімати. І вийшов такий невеличкий кліп.
Тобто,
Ну, взагалі задача стоїть не в, не в тому, щоб записати всі пісні з місцевими музикантами. Ми готові до того, що їх буде не так вже й багато, цих музикантів. От, а задача стоїть взагалі записати альбом в експедиції, використавши, поглинувши енергію кожної країни, використовуючи різні елементи музичні кожної країни і таким чином створити щось оригінальне.
ага, в подорожі. Угу. А відео ви теж плануєте на кожну пісню знімати, чи це так, якщо будуть поруч гарні гори?
Я думаю, що на кожну, я думаю, що на кожну у нас не вистачить ні засобів, ні, ні снаги,
Ні сил, ні часу.
але, але музика, музика це в нас в пріоритеті. Тобто аудіоальбом буде, а відео не знаю, як вийде.
Угу.
Ну, сьогодні, ти знаєш, ми були в пустелі, поруч тут дві години їзди, і там почали нове відео до нової пісні. Тому сподіваюся, що все буде добре і скоро всі це побачать.
Клас. Ну, дякую. Сподіваюсь, у нас буде змога, ну, у вас з інтернетом там, мабуть, не завжди все добре, але сподіваюсь, ми будемо ще зв'язуватися і слідкувати за вашими і відео, і взагалі творчими всякими там успіхами на шляху.
Так.
Тому бажаю вам гарних попутних і вітрів, і музикантів, і натхнення, сил. А ми зараз покажемо нашим глядачам ваш перший доробок, відео, кліп на колядку. Тому гарної вам далі дороги і до зустрічі в скайпі.
Дякую, Катя, і хочемо
Дякуємо.
Бувайте.
привітати всіх українців і hromadske з Новим роком і з Різдвяними святами. Все, па-па.
Дякую. Вас теж дякую. Бувайте.
Дякую.
<laughs>